Так, споживачі, дивіться, як ви бачите свої шини. Ось такі вони гарненькі. Кажете, класний протектор. А що я на них не поїжджу? Давайте дивитися уважніше. Давайте фокусуємося. Бачно. Далі фокусуємося. Бачно. Давайте фокусуватися далі. Ну, фокусуйся вже. Не хочу фокусуватися. Не хочу воно показувати усі недоліки. Ніяк, давайте відтягнемо. Трохи будемо притягувати. Ні, не хочу фокусуватися ніяк. Ну що ж мені, як же ж мені зробити, щоб воно сфокусувалося? Щоб вам було бачно, що там відбувається. Давайте я через паузу поставлю зараз. Дивіться, ось на цьому ви будете їздити. Ось такий стан. Бачно вам? Бачно. Зараз бачно.